Мир вам, дорогі браті і сестри! День за днем ми долаємо дні Святої Чотиридесятниці, і з Божою поміччю ми вже досягнули третьої неділі Святого Великого посту. І саме в третю неділю Святої Чотиридесятниці Церква пропонує нам для нашого утвердження святе хресне древо, тобто хрест Господній. І тому ця неділя називається неділею Хрестопоклонною, коли ми вшановуємо животворчий хрест Господній. Церква Христова прославляє хрест Господній такими словами, що «Радуйся, живоносний Хресте Господній, на якому був розіп'ятий Христос, Цар і Господь». І дійсно, Церква нас навчає, щоб ми вшановували те живоносне древо, яке принесло нам спасіння. Бо якщо раніше смерть хресна була ганебною, бо на хрестах розпинали найбільших розбійників, то Христос, прийнявши цю смерть на древі хресному, приніс нам визволення від прокляття гріха і смерти. Як навчає святі отці, що Він нас визволив від тієї прадавньої ганьби, яку приніс перший Адам, родоначальник роду людського, а Христос, якого святі отці називають новим Адамом, Він приніс нам спасіння. І апостол Павло каже, що я нічим не можу хвалитися, крім Христа Господа Бога мого. Тому що древо хресне для нас є радістю, радістю, і ми тому радіємо і співаємо у церкві, що Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє оспіваємо і славимо. І дійсно, бо якби Христос не воскрес, говорить апостол Павло, то і проповідь була б наша марна, марною була б і віра ваша. Тобто все життя наше є Христос розп'ятий і воскреслий. З давніх давен хрест виносився напередодні, ввечері, в суботу, перед неділею, під час всенічного богослужіння і пропонувався для поклоніння християнам. Особливо це важливо зараз, коли ми з вами, дорогі браті і сестри, переживаємо випробовування, яке прийшло не тільки на нашу землю, а й для всього світу. Відомо, що інфекція коронавірусу розповсюджується з кожним днем. Але ми повинні пам'ятати слова Господні, які кажуть, що без мене не можете нічого робити.
І дійсно, якщо ми будемо пам'ятати в своєму житті про Господа, пам'ятати про те, що Господь дає спасіння всім тим, хто про нього просить, то дійсно будемо мати спасіння. Повинні пам'ятати про те, що Господь піклується про найменше своє творіння. Також слід посилити свої молитви. І особливо, коли ми живемо в дні Святої Чотиридесятниці, і так церква нас навчає, щоб ми перебували в пості, в молитві, в стриманості, то особливо в цей скрутний час ми маємо посилити молитви. І якщо є якісь навіть обмеження у відвіданні храмів, то ми повинні ці обмеження використовувати з користю для себе, посилити келійну молитву. Тобто вдома більше читати священного писання, ті обмеження, які зараз існують, сприймати смиренністю і пам'ятати про те, що ніяких нововведень не є запроваджено. Адже навіть у принципі подавання святого причастя ми відновлюємо традицію древньої церкви, коли безпосередньо кожному християнину подавалося причастя прямо в руки. Тобто предстоятель церковний подавав це причастя подібно до того, як це відбувалося на Тайній вечері, коли Христос подавав своїм апостолам пречисте тіло і кров, говорячи про те: прийміть, споживайте, це є тіло моє, і пийте з неї, це є кров моя Нового Завіту. Це ми зберігаємо до цього часу. Пам'ятаємо про те, що кожен може і повинен приступити до спасительних таїнств Церкви Христової. Саме для цього храми не закриваються. Ми повинні не лякатися, храми не закриваються, проводяться заходи безпеки, які рекомендовані, є певні обмеження у присутності людей, але разом з тим богослужіння ми проводимо, проводяться трансляції, а також богослужіння, коли більше є людей, будуть проводитися, як буде це дозволяти погодні умови, на вулиці. Тобто ми повинні пам'ятати про те, що ми сильні, тобто хто має більшу віру, повинні піклуватися про тих, хто має малу віру. Бо сам апостол каже, що ми сильні повинні пам'ятати про тих, хто має мало віри, а не собі догоджати. Так говорить апостол, так нас навчає, щоб ми носили тягарі один одного. Таким чином ми здійснимо закон Христа, коли будемо в любові один одному допомагати. Що означає носити тягарі один одного? От хто має більшу силу, нехай молиться за тих, хто має малу, слабку віру, і Хай молиться, щоб Господь припинив цю згубну пошесть, цей коронавірус, який прийшов на нашу землю. Повинні пам'ятати ми про те, що ми маємо посилити, і церква посилює молитви, не перебувати в бездіяльності, а навпаки, більше молитися. Ми повинні пам'ятати також і про те, що якщо ми з честю, з вірою в Бога, з любов'ю до Бога і ближніх пройдемо ці випробування, то будемо мати Царство Небесне, про яке повинні піклуватися кожен християнин. Ті обмежувані заходи, ви можете зараз, є можливість прослідкувати, вони проводяться скрізь в всіх помісних церквах. Зокрема, Вселенський патріарх звернувся до своєї пастви. Також монастирі Афону, вони припиняють приймати зараз паломників, там також оголошується карантин. І оцей карантин, який є, ми маємо прислухатися до вказівок влади і не сприймати це як якесь обмеження нас в правах віри, а сприймати це як випробовування нашої віри і просити Господа, щоб Господь нас зміцнив у проходженні цих випробовувань. Пам'ятаємо про те, що для того і виноситься хресне древо в третю неділю, щоб нас укріпити у вірі. Повинні пам'ятати про те, що Господь нам є пристановище і сила. І кожен, хто з вірою вдається до Господа, отримує допомогу від Нього. Тому пам'ятаємо про це, і нехай сила чесного животворчого Хреста захистить і спасе нас від усякого зла. Мир вам, дорогі браття і сестри. Господи Боже наш, багатий милосердям і милістю, що своїм мудрим провидінням керуєш нашим життям, вислухай нашу молитву, прийми покаяння за гріхи наші, припини пошесть згубну, яка спіткала нас, як Ти і раніше припиняв згубні пошесті серед людей. Милосердний Спасителю, захисти здоров'я тих, хто на Тебе уповає, лікарю душ і тіл наших, дай одужання тим, що хворіють, і підведи їх із ложа недуги та страждань. Благослови, Господи, укріпи і захисти своєю благодаттю усіх тих, хто з благонадійністю і жертовністю піклується про хворих вдома чи в лікарнях. Визволи людей в нашому місті, в нашій країні і по всьому світі від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я як Твої дари. Дай нам, Боже, Твій мир і наповни наші серця непохитною вірою в Твій захист, надією на Твою підтримку і любов'ю до Тебе і наших ближніх. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.